Хочу перше подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, болівальникам е, всіх футбольних клубів, які воюють, захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати, ну, нашу улюблену справу футбол. Е, По грі, ну, знаєте, це для нас був фінал. Е, Агробізнесу було трохи легше, тому що вони своє завдання основне вирішили, там войти в цю п'ятірцю. Для нас це було е, як фінал, і тому десь е, м, деякі хлопці, да, десь перехвилювалися, я так розумію, тому що так дуже були помилки в простій ситуації. Но для нас сьогодні саме головне — це результат. Е, Ми виграли, тому я, ну, дякую всім хлопцям, які виложилися повністю і, ну, і емоційно, і плюс фізично, і психологічно, тому велике їм дякую. Е, Також хочу подякувати е, і по- подякувати, і поздоровити е, керівництво клубу, е, болівальників наших, е, вірних болівальників, які підтримували нас і на початку сезону, і в кінці, і всередині, тому що деякі псевдовболівальники поливали нас грязю після початку сезону. Ну, ми, ми рухаємося вперед, ми працюємо. Також хочу привітати і подякувати, ну, наш медицинський штаб, е, е, адміністраторів, Петро Петровича, який займається полями футбольними, тому що такі гарні поля, де ми тренуємося, де ми граємо, давно не було. Женя, яка робить атмосферу в нашій роздягальні, все чисто. Тому, ну, всім, всім, хто це така загальна наша перемога, не тільки футболістів там, і тренерів, а це загальна нашого клубу перемога. Тому всім хочу поздоровити всіх і подякувати за працю.
З турнірної точки інтрига трималась до останнього туру, і, власне, сьогодні нашій команді Прикарпаття потрібен був результат. Мотивація була зашкальна і, власне, з, з таким настроєм виходили на поле.
Е, да, ми навіть на тренуваннях бачили, що хлопці, ну, так знаєте, м, е, горять очі і хочуть цю гру, е, дуже хочуть виграти, тому ми десь даже на цю гру десь менше, ми менше нагнетали, можна так сказати, щоб їх заспокоїти більше. Тому що, ну, всі розуміли, що всі хочуть, всі хочуть рухатись вперед. Ми, наш тренерський штаб, ми, ну, амбіційні, ми хочемо не тільки грати, да, там, м, там перемагати, програвати. Ми хочемо добиватися результату і хочемо чим вище бути, тим краще. І та і налаштовуємо хлопців. Тому, я ж кажу, навіть от тижневий тиждень тренувань е, до гри ми десь більше так, знаєте, щоб е, не, не нагнітали, можна так сказати, щоб вони більше спокійніше пройшло. Ну і сьогодні, сьогодні как би, ну, раз ми виграли, значить, все ми робимо правильно, все, рухаємося далі.